7 червня 2024 року у Києві зафіксували рекорд України у галузі літератури. Роман «Босорка», написаний у новітньому жанрі колективний літературний печворк, отримав визнання Національного реєстру рекордів України. Він здобув два рекорди за кількістю співавторів, яких було 228, та сторінок 2833. Серед творців рекорду і жителька Покровська.
Цей проєкт називається «Босорка». Це він створений в новітньому жанрі колективний печворк. Там беруть участь величезна кількість авторів. Зараз ми набрали більше 200, і ми разом працювали над одним твором, ключовою зв'язкою якого була головна персонажка міфологічна – це Босорка. Це українська чаклунка, мольфарка з міфології. Він почав працювати з весни. Я про нього дізналась спочатку в телеграм-каналі, і потім ми вже почали працювати всі разом. І от нещодавно закрився перший цей міні-проєкт. Так, вона занесена зараз до рекорду Гіннеса України і ведуться переговори щодо того, щоб це був всесвітній рекорд.
Аліна зазначає, до творчості тягнулася із самого дитинства і своє майбутнє планує пов'язати із журналістикою. Тож участь у проєкті взяла не вагаючись.
Я не знаю, мені хотілося спробувати себе в чомусь новому, тому що мені подобається писати твори, і це було цікаво, і мені написав організатор, і я така, треба спробувати. <laughs> Я вибрала собі тему про жінок, які вмирають по якійсь дуже дивній хворобі, і ніхто не знає, що це за хвороба, і приходить до цієї босорки, Євдокії її звуть, на прийом, щоб дізнатися, що це за хвороба і чи помре онучка от першої бабусі, яка почала від цього помирати. І потім вони починають все це дивитись, дивитись в минуле, в майбутнє, і в кінці от ми дізнаємося, що це таке було.
Учасниця проєкту каже, популяризація молодих українських авторів сьогодні надзвичайно важлива.
Зараз дуже важко їм видатись, беруть тільки популярних, а тут брали усіх, хто хоче, і новачків, і в нас також було багато професорів, докторів наук, тобто в нас усі люди, які просто цього захотіли.
Зараз група поетів та письменників України знову пише новий твір для наступного рекорду. Такі рекорди мають вагоме значення не лише для розвитку української літератури і культури. Важливіше, що цей рекорд доводить подальше формування ідентичності української нації, оскільки автори представляють майже усі регіони України.